Здоровенькі були. Доброго ранку. Сьогодні середа, двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я опять среди бананов. Тут молодые порослі бананов, але вони ростуть в стороні від плантації. Тут якась тропа, по которой дуже рідко ходять люди. І благодаря этому я сюди так легко заліз. Бо на прошлых стоянках там ліани мішали далеко залізти, а тут спокійно можна було лізти і далі. Але там метрів через тридцять вже якраз ця тропа виходить до плантації самої. І якраз на горбочку там видно, короче, на той стороні домик, з которого офігенний вид. Вони дуже класно так зробили, що вони можуть наблюдать, що якщо кто-то посторонний їхні банани будет воровать, они его сразу обнаружат. <laughs> Вот. Ну, в, в попередній серії я добавив тоже відео отсюда. Ось вона тропа, видно так, вона подзаросла. Може, це, конечно, звіріні сліди, но щось таке є тут. Ось тут я. Я вже закончив завтрак свій. От. Ось тут бананчики. Остались ще. Це такі твердіші, заберу з собою. Отакі можна брати спокійно, вони вже съедобні, несмотря на те, що вроде зеленоваті. Ось моя палаточка. Сегодня намного удобнее спалось. Есть интересные моменты. Вечером, як тільки я сюди прийшов, тут було комарине пекло. Я боявся, що тут буде кошмар. Я, конечно же, сразу же розпалив печку. Даже ще до того, як вибрав місце, де буду ставити палатку. Отак от. Ну, я примерно догадувався, що вона тут і буде. От, і печкою сразу розогнав всіх комаров. Поки я ужинав, короче, обдувався димом, щоб комари мене не чіпали. От. А потім серед ночі захотілося мені поссать. І я, короче, собі представляв этот ужас, который мене жде на дворі. А оказалось, що взагалі нікого нема. Нікого нічого. Тишина, покой. Вийшов, спокійно поссяв, зайшов в палатку, даже провірив. Ніхто за мною не залетів. Я сьогодні даже не виключав телефон. Воно за ніч розрядило всього там три-чотири відсотки. Це херня вообще. Зато если ночью надо подсветить, включаешь телефон и пошел. <laughs> Вот. І утром тоже майже не було їх. Може, пару штучок десь пролітало. Так що нормально. <laughs> Оказалась не така вже й погана стоянка. І вона відкрита. Вот такі от полуоткрытые місця надо шукати. Пока погода хороша. А я сейчас буду чистить зубы и потихоньку сворачиваться. Сегодня выеду раньше набагато. Буде довгий їздовий день. Примерно полдевятого. Учора я в таке время только виліз із палатки. І куйовдився аж до дванадцяти, а сьогодні я в дев'ять, возможно, вже виїду. Ну, в принципі, да, можу в дев'ять виїти. А що мені тут? Почистив зуби, собрався і пішов. Мені нічого робити не треба, все готове. Е, даже помию ноги перед вилітом, поміняю носки. Отак от. <laughs> Е, мені сьогодні предстоїть дуже інтересна задача. Зараз у мене сразу городок такий. Він може поменше, ніж предыдущий.
Джакупіранта називався, по-моєму, предыдущий, да. А, э- а, а этот э, Купата. Короче, якесь таке. А після нього йде підйом в гори, і там дуже довго не буде городов. Може, якісь села будуть, може, там якісь магазинчики, а так до самої Курітіби щось нічого такого крупного немає. І сьогодні я буду ночувати вообще десь в дебрях, в дебрях, глибоко. Но я ту территорию хочу поехать побыстрее, потому что если там застане дощ, то там він буде дуже сильний. А я хочу побыстрее доехать до Куритибы, потому что в Куритибе, возможно, начинается намного лучше территория, лучше климат и все такое. Вообще мне надо побыстрее ехать на юг. Я хочу подальше от цієї влажности. Я люблю пустыню. Ось таке от на виході з моєї нички тут банани. Е, ту, блін, бамбуки. Бамбукоїни. Такий прям бамбук настоящий. Перший раз бачу таке в дикій природі. Ось моя тропа йде на выход. Вона, в принципі, непогано почищена. По ній легко двигатися. І це є хорошо. Можна далеко заникуватись. Отже, перша добыча на сьогодні. Целая веточка спелых бананов. Є які такі ціліші, твердіші трошки, хоча вони всі м'які. Трошки заберу з собою, трошки поїм на місці. Іди нафіг. Задрали, бібікають. От, і все. Короче, це останній більш-менш город перед Куритібою, але тут повна жопа. Велосипедного взагалі нічого немає. Є тільки мотоциклетні. І я тупо пошарився по вулицям і надибав одну резану камеру на двадцять вісім. Думаю, вона мене спасе. А ще знайшов дуже класну, короче, это, баночку для моєї печки, вона поширше. Так що буду модифицировать. <laughs> О. Зайшов в магазин. Магазинчик невеликий, зато так класно мене обслужили. Е, взяв, короче, якісь куріні обрізки дуже дешеві. Там багато м'яса і цибульки. Надо буде ще шаритися по другим магазинам. Я тут буду довго, пока не порішаю всі вопросы, а потом поеду уже, потому что дальше срака. сто пятьдесят километров ничего. Одни, даже магазинов нема. Аж руки трусяться. На сонці температура около сорока градусов. Парить нереально. А я виїхав за город і знайшов настоящую тень, наконец-то. И вот тут я буду бортироваться не спеша. Сейчас еще перекушу. Вот, а потом буду ехать уже до нычки сегодняшней. Надеюсь, сейчас все закончится. Кошмар этот с покрышкой. Цей раз опять були дешеві сардини. Я взяв і в олії, і, наверное, в томаті. А там а, обрезки куриного мяса. І цибулька. Отак виглядить у них згущенка.
Вот. Плюс я взяв ще одну пачечку сухого молока. Мені воно понравилось. І що я там взяв? А, ну то томати. Все. Бортирование оказалось, блин, это та камера, что была, тоже начала спускать. Короче, завтра утром дві камери буду клеить, а третю надо булькать. А може, їх усі треба буде побулькати, но надо знати де. Надо водичка. Але так у мене ще одна запаска є, я думаю, дотяну до стоянки, там уже разберусь. Надо їхати. Короче, посреди банановых плантаций знайшов ничку тут, короче, эта тропинка йде такая, еле заметная. Видно, що по ней люди редко ездят, ходять. Можем животные. Тут таке дерево є велике, під ним дуже хороше чисте місце. От. Максимально чисте від всякої трави. Надіюсь, що тут комариків не буде. Бо там, де гуща, там комарики. Я отут розложуся, і нормально буде. Прямо тут десь під деревом зараз виберу місце. По крайней мере, сейчас, пока я тут ось отдыхаю, комариків не чувствую. Нема їх тут. Може, позже прийдуть на закате. Бо вони такі, сьогодні тепловий ад. Е, Несколько раз, пока я їхав з цього города, взрывались покрышки у фур. Вот така жара, капец. Короче, вот сейчас максимальный момент активности комаров, хотя солнце ще не зайшло. Може, вони просто на запах збігаються, так я їх розганяю. Вот. Сейчас надо вот так максимально обдуть і себе, і стоянку всю димком. Вот. Якраз дує сюди на палатку, щоб в палатку ніхто не залітав. Бо це капець вообще. А з мене тече. Це максимальна ентропія. Найти стоянку, залізти на неї, а потом разложиться. Это кошмар. В этот момент самое больше пота уходит. И потом я выпиваю литр воды сразу. А иногда даже полторы. Мгновенно. Вот так вот. Уже в полутьмах доваривается мое блюдо. Затушив я большую часть этого добра в томате с цибулькою и добавив туда ще этого бульон в кубе. <laughs> Я его разделил туда и сюда. Тут рис. Тоже частково з томатом, частково з цибулею. В общем, таке. Хороша поживна їжа. І вже з'їв одно манго. І випив чашечку этого гарячого молока. Отак і закончиться сьогоднішній день. Ще тут наоборот, после захода солнца всі комарики пішли спать. <laughs> Вот такое вот. Сейчас сижу, балдею, уже ветерок прохладненький подув, так классно. Сейчас буду їсти. До завтра, до нової серії. Покедова. М.